Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Героїня нашої розповіді осіння айстра. Ось ця красуня, яка радує нас із середини літа до пізньої осені. Ось такі яскраво неонові, фіолетові, блідорожеві і білі кольори вона має. Відрізняється і висотою куща, але це багаторічна рослина, яка не потребує до себе великої уваги. Можна забути полити, не обов'язково і удобрювати, а вона росте, цвіте і радує. Ось така ця красуня. Вона така мужня, витримує все, і жару, і похолодання. Деякі рослини мають серебристе листя. Дуже красиво це виглядає. Можливо, із-за цього її називають хто моросем, хто айстрочкою, хто сентябринкою. Але це так. А ось анемона. Ми звикли до весняної, а це осіння. Яка ж вона тільки гарна і так схожа на весняну. Але багаторічна рослина, яка не потребує викопування, і це радує. Поряд красуня гейхера, сорт кому цікаво подивиться. І так незамітно підійшла наша екскурсія до кінця. Я дякую всім за увагу, я дякую, що ви зі мною. Залишайте свої коментарі. До зустрічі!